Що далі після грецького «ні» на референдумі? Яке майбутнє Греції та єврозони разом чи окремо? Грецьке питання сьогодні на порядку денному у Брюсселі. На кризовому саміті працює Наталка Фібріх, і вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Наталю, вітаю. Чого можна очікувати? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, спочатку тут хочуть послухати Грецію. Зараз триває засідання міністрів фінансів Єврозони та Європейського центробанку, і на ньому Греція хоче представити нові пропозиції стосовно реформ. Приїхав на цей саміт і новий міністр фінансів країни Евклідіс Цакалотос. Після того, як вчора уже скандальний колишній міністр фінансів Яніс Варуфакіс подав у відставку. Він пішов повністю, зіпсувавши стосунки із кредиторами, яких дозволяв собі називати терористами. Подекуди він записував таємно на диктофон неформальні зустрічі з представниками Єврозони і грозився відрізати собі руку перед тим, як підписати вимоги позичальників.
Ja, das ist kein Umgang, den man in Europa haben kann.
Щоправда, навіть у такій надскладній ситуації в Європі, здається, готові зробити все можливе, щоб не допустити виходу Греції з Єврозони.
Alle haben sich redlich bemüht, die Kommission mehr als andere hätten sich alle so sehr bemüht wie die Kommission, und ihr Präsident, dann wären wir jetzt nicht in der Lage.
Не допустити Грексіту буде моїм бажанням до останніх днів, сказав сьогодні у Страсбурзі президент Єврокомісії.
Und weil dem so ist, gerne, dass Griechenland, diese große griechische Nation, nicht den Eindruck hat, dass wir sie und mit ihr die Griechen aus der Europäischen Währungsunion oder aus der Europäischen Union.
Ich hätte Викинути Грецію з єврозони або з Європейського Союзу – це не те, чого ми хочемо або повинні хотіти. Тому Єврокомісія робитиме все можливе, щоб повернутися до справжніх відкритих переговорів з Грецією.
Після міністрів фінансів сьогодні в Брюсселі зберуться лідери держав та урядів країн Єврозони. Напередодні свої позиції обговорили Париж та Берлін. Ангела Меркель відвідала Франсуа Оланда у Парижі. І якщо порівняти заяви політиків, то виглядає на те, що Берлін залишається на доволі твердій позиції, а от Франція готова подумати про те, щоб принаймні частково списати борги Греції і поступово схиляє до цього і німців.
Dans cette Europe, il y a place pour la solidarité.
В Європі є простір для солідарності.
La solidarité, elle est partout en Europe et elle doit l'être encore davantage.
Проявити більше солідарності можливо, але існує і відповідальність. Це баланс між відповідальністю та солідарністю.
Mais il y a aussi la responsabilité. C'est
Але наразі ми констатуємо, що основи для переговорів для подальшої фінансової допомоги на даний момент немає.
Aber wir sagen gleichzeitig, dass die Voraussetzungen für den Eintritt in die Verhandlungen zu einem konkreten ESM-Programm zurzeit nicht gegeben ist.
Тому ми чекаємо конкретних пропозицій від грецького уряду.
Das heißt, morgen wird es
Однак важливо розуміти, що сьогодні навіть теоретично не можна прийняти рішення стосовно подальшої фінансової допомоги для Греції, якщо Європа не відступиться від своїх правил. Бо щоб зробити це, це довга процедура, це, власне, Греція повинна подати запит, його має оцінити Єврокомісія, потім повинні проголосувати парламенти. Тож питання більше полягає в тому, на що готова піти Європа, щоб втримати Грецію у єврозоні. І це швидше вже покаже сьогоднішній вечір, чи то пак ніч, оскільки засідання, напевно, триватиме до глухої ночі. Соломія.
Дякую, Наталю. Наталка Фібріх працює у Брюсселі. Там сьогодні на кризовому саміті вирішують долю Греції.